Привіт, друзі! Будемо дивитися нову підбірку, а саме ця підбірка присвячена дитячій радянській літературі. Різні тут видання, і україномовні, і російськомовні. Всі буду вам потихеньку показувати, будемо разом дивитися. Ось перша книга, це видавництво «Малюк» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Ось такий ось автор, ось така ось книга. Ось такий форзац тут, коровки пасуться. Так, книга вісімдесят шостого року, видавництво, я ж кажу, «Малюк». Малюнки Устинова. Ось так. Лев Кузьмін. Дитяча література, тут завжди чудові ілюстрації. Візьми будь-яку книгу, розгортай і з задоволенням переглядай. Ось така ось тематика, тема села висвітлена тут. Ось, будь ласка, така ось книжечка перша, широкоформатна, така вона величенька. Ось так. Так, далі дивіться, такий ось слоник гарний, дивіться який. Так, це у нас... Так, трошки мене відволікли, давайте далі. Ось, будь ласка, Єва Лисіна, Лопоухий і Люк. Ось так, дивіться. Повість казка. Це вже дитяча література, видання тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Ось так. Ось така ось книжечка. Достатньо велика в мене кількість саме дитячої такої літератури радянської, тому що я її старався завжди забирати. Мені її дуже шкода, щоб такі книги пропадали. Ось, будь ласка, буду вам потихеньку показувати. Ось так, дивіться, ось така Анатолій Лейкін. В кого, може, були якісь книги, я ж кажу завжди, пишіть, розказуйте, з задоволенням завжди все читаю. Повість «Хроніка» тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року видання, також дитяча література. В основному в мене тут дитяча література. Це такі ось більш пригодницька, можна сказати, книга з такими ось ілюстраціями. Бачите, тут замальовки до кожної глави.
Ось так. Тираж даних книг завжди десь плюс-мінус сто тисяч екземплярів, п'ятдесят, так, сто тисяч. Ну, загалом, я так, по моїм спостереженням, тираж цих книг, саме дитяча література Дет Літ, десь в районі в основному ста тисяч. Дет Гіс, це більш старіше видання, там уже йдуть тиражі тридцять, п'ятдесят, ось так в основному. Ось така ось книга, це подарунок. І тут входять сюди Олексій Толстий, Золотий ключик або Пригоди Буратіно і Юрій Олеша, Три товстуна. Дивіться, як оформлено гарно. Ось так. Таке ось оформлене. вісімдесят дев'ятого року книга. Розпочинає він свою роботу. <laughs> Витесує Буратіно. Ось так. Такі ось ілюстрації. Хто художник? Канєвський і Гораєв. Ось так. Буду озвучувати. Ось, будь ласка, така ось книга. Далі дивіться. Я саме цю одразу як знайшов, відразу прочитав, тому що мені дуже сподобалось оформлення, дуже сподобались малюнки, це дуже відомі речі. Дивіться, як вона чудово зроблена. І так, це дитяча література, уже тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, можна сказати, рубіж, одна із, як то кажуть, останніх уже видань. Ось так. І, можна сказати, вже перших після розпаду Радянського Союзу. Ось такі ось тут ілюстрації. Читав я, було мені дуже, я вам скажу, цікаво. Таке гарне видання, цупкий такий папір гарний. Чорна курка. Ось так. Так, скільки тираж? Давайте глянемо. Тираж сто тисяч, я ж кажу, можна тут навіть сильно не дивитись, тому що тираж завжди десь сто тисяч. Так, ось така ось книга. Гарне виховання. Дуже важлива річ. Так, дітки тут трошки помалювали, ну, але це для мене особисто не страшно. сімдесят шостий рік. І тут саме вірші. Ось так, такі ось віршики.
На тему гарного виховання, як себе вести в різних ситуаціях. Ось так в такій літературній пізнавальній формі передавалось дітям, як потрібно себе поводити. Дуже важлива, я вважаю, справа. Так, це із серії «Бібліотека пригод та наукової фантастики». Декілька книг у мене є з цієї серії. Я її збираю. І це Ален Бомбар «Один в океані». Ось так. Тут така дарственна надпис такий. До речі, ще не в поганому стані, тому що це п'ятдесят дев'ятий рік. Видавництво «Молодь». Молодь гарно видавала книги, гарно ілюструвала. Ось така книжечка. Будь ласка. Такий ось корінець, він в цій серії більш-менш схожий, можна впізнати по корінцьові. Так. Е, Сергій Баруздін. Ось така ось книга, дитяча література. Помальована трошки олівцем, сімдесят другий рік. Повісті і е, оповідання. Такі ось ілюстрації. Хто художник, хто художник. Малюнки Дурасова. Ось так. Тираж. Давайте вгадаю, сто тисяч. сто тисяч тираж, так. Я ж кажу, я е, за своїми спостереженнями чомусь ось такий ось тираж. Е, далі поїхали. Е, низка коралів. Е, Котовщикова. Ось так. Дивіться. Такий форзац цікавий. Художник Константин Музика. Ось цей звук сторінок, до речі, дуже-дуже заспокійливий засіб. Так береш, просто гортаєш і аж легше на серці. Так, сто п'ятнадцять тут. Видавництво «Веселка». Так. Борис Комар, «Бджолиний мед». Ось така ось книжечка. В м'якій обкладинці. Малюнки Лариси Гармизи. Веселка, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Ось так.
Вам, друзі, якщо якісь книги подобаються, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Мій номер телефону в описі до каналу. Деякі книги я продаю, деякі ні. Це вже книги як відібрані, я колись їх забрав. Ось, деякі мені самому цікаво, а деякі, звісно, звертайтесь, одним словом. Так, дивіться, дитяча література, Фінгарет. Ось так. Також дарственна надпис тут присутня. Малюнки Хвостова. Ось так. Стан книг різний буває. Буває дуже гарний, побачите там далі є такі книги взагалі новенькі. Ось, будь ласка, дивіться, також я її читав. Це Майн Рід, Морське вовченя. Я його не читав, а перечитував, брав саме цю книгу і перечитував. В дитинстві я її читав, і чомусь якось впала вона мені в око. Одного разу взяв і от там за кілька днів собі потихеньку перечитав, получив масу задоволення. Це видавництво «Веселка». Ось так. Така ось книжечка про морське вовченя. Далі. Лісоруб Кумоха Борис Привалов. Ось така ось. сімдесят перший рік. Видавництво «Дитяча література». Так, пригоди Корюхи його друз-, друзів. Ой, трошки постраждала книга. Ну, що ти зробиш? І таке буває. І таке буває. Так. Далі дивіться. Ось дуже цікава книга. Розповідає радіовуглерод. Ось так. Коптєєв автор. І це научно-художня книга. сімдесят шостий рік. Видавництво «Дитяча література». Такий тут бізон буйвол, а взагалі як наскальна живопис виглядає. Ось так. І це саме вона, мабуть, і є. Це більш така науково-пізнавальна. Трохи підмочена вона. Я ж кажу, книги всі ось є такі ось нюанси. Трошки надірвана. Ну, книга на сімдесят шостий рік, чого вона тільки не бачила. Ось дана книга. Я умію пригати через калюжі. Дитяча література. Ось так.
Так, переклад з англійської мови. Це оповідання, дитяча література, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Малюнки Іткіна. Ось так. Ось такі ось малюночки. Жовтенька бумага. Я не знаю, як кому. Хтось каже, мені не подобається це жовта, жовтий папір, жовта бумага. Мені, друзі, подобається. Я не знаю чому. Навіть більше, ніж біла. Е, кажуть, там ведуть всякі е, спори, яка краща для зору, чи біла, яка менше садить зір. Я не знаю. Мені якось до вподоби така е, відтінок слонової е, кості, як то кажуть. Ось так. Да. Хтось принципово не любить книги е, нові, е, точніше старі, тому що ось от миші погризли, ось там якісь нюанси є, там вона порвана, пописана. Для мене взагалі, я вже десь казав, так, шістдесят третій рік. Ось така ось це, хто тут у нас? І віршики, і оповідання невеличкі. Це вже Детгіз, мабуть. Так, Детгіз. Для мене особисто букіністика, позиціоную я її як книги з душею, уже, які пройшли якийсь шлях, як людина, яка пройшла уже якийсь шлях, вона є і цікавим співрозмовником, і з нею можна і поспорити, і провести якусь дискусію, так і з цими книгами. От у них є душа. Але це особисто моя думка. У вас вона може бути іншою, і це нормально. Так, Детгіз знову тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Пригоди травки. Ось так. Це Розанов. Відомий, до речі, дуже письменник. І малюнки Грінштейна. Ось так, п'ятдесят сьомий рік. Ось мені ось п'ятдесятих років книги взагалі дуже подобаються. І по оформленню, і взагалі. Це сорокові, п'ятдесяті, шістдесяті ще. А туди вже далі, там пішов уже більш конвейер. Розумієте, там вже пішло більш видавати на для тих був великий попит і потрібно було видавати вже великими масами. Особливо ці правдинські видання, там так взагалі, там такі тиражі, і якість така буває вже не дуже. Так, це у нас дитяча література, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Ілля Дворкін. Ось так.
Такі ось малюночки гарні. Ілюстрації, я ж кажу, я люблю, коли книга гарно ілюстрована, тому що взаємодія між малюнками і читанням тексту, вона, на мій погляд, більш розкриває суть, розумієте? Художник також хотів щось висловити своє, він надихався текстом, він вивчав його перед тим, як робити ілюстрації. Так що взаємодія, такий синтез між текстом і малюнками, він завжди присутній і підсилює ефект при сприйнятті книги. Ну, але це ж кажу, це також моя особиста моя думка, мій особистий досвід. Так, Детгіз, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Так, втрачена фотографія. Також відома річ. Так, тут Алексін, ну, Михалков, понятно. Ян Пікса. Не знаю, хто такий. І Пасіка не чув. Ось, е, так, все знати неможливо. Хтось мені пише, та ви там когось там не знаєте, стидоба. Ну, я не соромлюсь, що я когось не знаю. Що я буду розказувати, що я там великий спеціаліст, літературознавець, якщо таким я не являюсь, друзі. Абсолютно. Я просто люблю книги. Нема в мене, я ж розповідав, ні філологічного ніякого, ніякої освіти. Я себе не позиціоную ні як букініст, ні я з точки зору е, показую все звичайної пересічної людини, громадянина. Ось так, який любить книги. І е, я бачу, там вже нас якась кількість така є на каналі, що я такий не один, і це мене дуже тішить. Так, е, це взагалі в представленні не потрібно Гофмана. Тут зібрані, мабуть, його речі такі там, як Щелкунчик. Так, дивимося, хоп, так, перша ж. І так далі. Так, це дитяча література, шрифти чудові, взагалі такі, більш до готичного, тому що німецька література. І Детлід, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Ось, будь ласка, які, які ілюстрації просто чудесні. Хто художник? Так, малюнки Гольц. Ось так. Гольц.
Як чудово їх просто, ці книги, погортати, навіть не читати. Навіть ось це подорож Щелкунчик показує дівчинці е, Казкове королівство. Недавно тільки я його перечитав, дочці закінчив читати, брав в бібліотеці, до речі. Не буду я, е, завжди буду вам повторювати. Ходіть, друзі, <clears throat> по можливості в бібліотеку, будь ласка. Ось так. Такі ось ілюстрації. Чудові ілюстрації, чудова книга. Так, далі. Може тут якісь такі, що я в розбірах, вони вже попадалися. Ну, вони продублюються, тому що так я не бу-, я так відібрав саме дитячу літературу, я так її вам покажу. Щось е, уже я показував в яких-то своїх відео, ну, може хтось не бачив, подивиться тут. Так, дитяча література, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Ось так. Така ось книжечка. Так, беру далі. Далі в мене Юрій Корінець. Там вдалі за річкою. Ось так. Дед лід. Щось я її чи не підклеїв. Так, треба підклеїти. Бачите, пропустив. Деякі книги попропускав, а деякі попідклеював, а з часом відкриваєш, а вона понаново розсохлася і знов <clears throat> приходиться її клеяти. Ось так. Дитяча література, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Ох ти, дивіться. Тут гербарій хтось сушив. Зразу бачу. Якісь листочки були. І дивіться, так і залишились від них сліди. Листочки були мокренькі, і воно все попріло. А, а, а от я це відкрив. Зараз хвилину я швидко знайду одну книгу, Коровіна, здається. І вам покажу, що буває, коли отак от покладеш е, мокрий, е, вологий, якийсь добрий такий, е, якусь таку квітку, і що з цього виходить. Зараз дві секунди. Я, мабуть, зупиню відео. Так, достав я, знайшов того Коровіна книгу. Ось така, взагалі вона йде в суперобкладинці. Колись вона мені попалась. Дуже був я радий, тому що книга цінна, я хочу сказати.
Ось, це дев'яностий рік, і це спогади е, Константина Коровіна. Книга дуже цінна, але, але тут, будь ласка, вона ілюстрована так, картинами. Так, але дивіться, що буває, коли сушиш е, квітку. Бачите, ось що буває. Ось так. Воно аж вигорає, як то кажуть. Знаєте, як підпалив хтось. Але це воно випріло. Тут я відкрив, лежала якась чи розочка, чи щось таке. Дуже вона була велика, мокра, і від того получилось, що получилось. Ну, що ти зробиш? І так, я забрав, тому що книга це просто супер. Хто цікавиться мистецтвом, так взагалі. Ось. Добре, друзі, на цьому я буду завершувати дане відео. Далі буде, буде якась кількість відео різних, по, саме по різних підборах, як я вам вже казав, розпочав я з казок, далі дитяча література, далі я зроблю підбірку, мабуть, книги на морську тематику, а там побачимо. Ну, на все добре. До зустрічі!